Овальний кабінет, він такий овальний. Бачив він на віку всякого, ну, але суперечки президента Трампа із Володимиром Зеленським – це щось особливе. Я думаю, що цей скандал був дуже потрібен Трампу, і до цього був не готовий Зеленський, але він вирішив відокремити себе від України, від національного інтересу і спробувати відстояти свою людську гідність. Ну, але ж людська гідність, вона в овальному кабінеті відстоюватись має, можливо, і не в такий спосіб, більш інтелектуальний. Пригадаймо делегацію України, яка сиділа перед президентом Джозефом Байденом в кедах, в домашніх кофтах і тому подібне. Тобто українська делегація там вже чудила. Але чудити цього разу із непрогнозованим результатом Зеленський все-таки спромігся особливо виразно. І ця обставина, це збурення, ці дріжджі у політичний процес насправді можуть бути дуже корисними навіть для України, якщо цим інтелігентно розпорядитись і дуже грамотно, базуючись на, ну, не лише на інтуїції, а на серйозних дослідженнях. Про що йде мова? Зараз є дуже великий попит на такого збурювача Європи, і Зеленський, по-моєму, тут виступає цілим криголамом від імені Європи. Якщо колись ми жартували, що Зеленський починав дрібним гопником у е, Кривому Розі, коли він виходив і просив дядя, дай сигаретку, дядя е, запускав пенділя, і потім вибігали зграя молодих гопників, накидалися на цього. От мені хочеться, щоб це повторилося в випадку з Трампом, але щоб це було не, не приниження гідності, а таке інтелектуальне побиття. Бо європейці вміють красиво е, вмазати Трампа. От на минулому тижні Трамп двічі дістав ляпаси від е, президента Макрона, а другий від Кіра Стармера, прем'єра Великобританії. І це було доволі інтелігентно, але принципово. Трампу сказали, по суті, в очі, що він бреше. Очевидно, що отримати ще ляпаса і від Зеленського Трамп був явно не готовий. Не готовий. Але суть в чому? Коли трапилось такий, ну, е, привід для ревізії стосунків, то тут треба дуже чітко розуміти, оце Зеленський фізична особа, а оце Україна. Якщо Трамп і його оточення хоче кинути під російський паровоз цілу Україну і позбавити доступу до озброєння і фінансів, ну то тоді це вже значно інша гра. Тоді Україні доведеться змінювати стратегію е, власної безпеки. Бо досі Україна е, Фактично робила ставку на демократичний світ, на країни демократії, на золотий мільярд, на колективний Захід. А тепер що? Лишається Україні розвертатися в бік Китаю? Хочу нагадати, що це робив, наприклад, президент Янукович, який тепер в бігах сидить в Росії, яка напала на Україну. От якщо в Америці залишилися люди з раціональним розумом, а їх там дуже багато, ну, я маю на увазі не в Америці, а в оточенні Трампа. От як вони оцінюють політику Росії, яка, наприклад, Трамп – це лідер НАТО, а Сполучені Штати – це найвпливовіша країна НАТО, оборонного Північно-Атлантичного Союзу. Так от, в НАТО за час війни України проти Росії вступили дві країни – Швеція і Фінляндія. Жодних претензій до е, Фінляндії і Швеції не було. Зараз російська пропаганда верещить від радості, розповідає, що от ми з Трампом будемо ділити мір з лідером НАТО. Але Росія стає дибки при слові «Україна вступить в НАТО». От як можна мати з цією країною справи, коли оту, отут, отут е, граємо, тут не граємо, а тут рибу завертаємо? І мені здається, що, що ця е, вся провокація, яка трапилася, вона якраз ставить питання про, ну, неможливість сидіння на двох стільцях. Якщо Україна чітко заявила, що вона не сидить на двох стільцях, то чому має у відповідь на українську пропозицію Трамп намагатися всидіти на двох стільцях, якщо ні на китайському, ні на російському стільцях Трамп нічого путнього не заробить? Коли з Китаєм ще можна заробити чисті гроші, <coughs> але втратити репутацію, то з Росією ти й гроші не заробиш, і репутацію втратиш. Такий прямий висновок.